На чотири місяці у нас буде заплановане щеплення проти дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та хіб-інфекції. А далі наступне щеплення аж у шість місяців.
Переселенка з Бахмута Катерина та її тримісячний Тимофій на профілактичному щепленні. Жінка переконана, вакцинація за календарем – запорука здоров'я малюка.
На три місяці ми маємо вже чотири щеплення. Перші два щеплення були зроблені в перші три дня при народженні у пологовому будинку, це Б Ц Ж та гепатит Б. А у два місяці ми робили А К Д С та поліомієліт вже у поліклініці. Я вважаю, що потрібно робити щеплення, оскільки це здоров'я дитини у майбутньому.
Тим часом дев'ятимісячного Макара щеплюють проти дифтерії, кашлюка, правця, гепатиту Б, гемофільної інфекції, а також проти поліомієліту. Імунізувався від дифтерії та правця вчасно і шістнадцятирічний Антон.
Бажано, щоб не захворіти, треба щепитися за календарем.
Всі діти в Україні мають обов'язково отримати щеплення проти десяти захворювань. Про це батькам нагадують медики. Особливо наголошують на цьому зараз, протягом Європейського тижня імунізації, що триває по третє травня.
Серед обов'язкових вакцин за календарем щеплень України входить щеплення проти туберкульозу, проти гепатиту Б, проти кору, краснухи, паротиту, дифтерії, правця, кашлюка, гемофільної інфекції типу Б та поліомієліту.
Крім обов'язкових, є щеплення рекомендовані. Йдеться про вакцинацію проти ротавірусної інфекції, вітряної віспи, гепатиту А, папіломи людини.
Бути обмежені спілкування з колективом, тому ми намагаємось пояснити батькам, в усіх медзакладах України проводиться, і в минулому році ми теж робили в співпраці до календаря щеплень, який планують запровадити в дві тисячі двадцять шостому році.
Вже з наступного року щеплення проти вірусу папіломи може опинитися в переліку обов'язкових, говорять в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один.
Основні моменти, які можуть бути введені, це зміниться графік по введенню гепатиту, гемофільної інфекції, кору, краснухи, паротиту, по туберкульозу будуть зміни, по особливостях щеплення та планується введення обов'язкового щеплення проти вірусу папіломи людини для дівчаток дванадцяти-тринадцятирічного віку.
Вакцини на Полтавщині зберігаються в належних умовах, говорять фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Додають, щепитися можна і в найвіддаленіших точках області.
Обласний склад знаходиться в місті Кременчук. Там обладнане приміщення під холодову кімнату об'ємом сорок квадратних метрів. Вона із дистанційним моніторингом температури. Також обладнана кімната для установки холодильних камер, морозильних камер та камер низькотемпературних для зберігання ковідної вакцини.
Полтавська область отримала два вакцинальних автобуси, ось які ви бачите позаду.
Їх мета – доправити медичний персонал до віддалених точок Полтавської області, де немає доступу до медичної допомоги. Зазвичай ми веземо вакцину, тобто, щоб щепити людей на місці.
Графік виїзду вакцинального автобусу є на Фейсбук-сторінці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.